Рубати не можна, палити заборонено, навіть просто постояти поряд не рекомендується. Не кажучи вже про те, щоб з'їсти яблучко. Плоди манцінеллового дерева, що зустрічається в країнах Карибського басейну, у штаті Флорида та на Багамах, справді схожі на яблучка. Не так, щоб аж райські, але цілком привабливі з виду. Росте манцинела в гордій самоті, рідше парами. Має розлогу крону, досягає 15 метрів у висоту, а завдяки непередбачуваним вітрам може набути самої химерної форми. Дерево смерті, як його прозвали в народі, вважається вічнозеленим, але в періоди зимової посухи може скидати листя. Манцинелла відноситься до молочайних, тому всі частини дерева містять тягучий та дуже небезпечний сік. Навіть крапельки роси на листі становлять загрозу життю. При контакті зі шкірою сік викликає роздратування і опік, а сила впливу настільки велика, що може спокійно пропалити тонку тканину. Особливо небезпечно його потрапляння на слизові та сітківку може викликати сліпоту. Є легенда, що жертвою небезпечної отрути став конкістадор Хуан Понсе де Леон, який прибув до Флориди у пошуках золота. Він претендував на землі, вважаючи, що відкрив їх. У місцевих було з цього приводу своя думка. І вони аргументували його просоченою отрутою стрілою. Безпечне поранення в ногу в результаті і вбило де Леона. Взагалі, від солодких, але дуже підступних яблучок загинув не один десяток конкістадорів, піратів та й звичайних моряків теж. Адже люди намагалися вгамувати голод і спрагу за допомогою цих приємних на вигляд плодів. А знаходили свою смерть. У XVIII столітті, коли про небезпечні властивості цієї породи дізналися, люди навіть спробували винищити заразу, що називається «під корінь». Але спроба не увінчалася успіхом, лісоруби, що вийшли на боротьбу з загрозою, отримували серйозні опіки і навіть втрачали зір. Не увінчалася успіхом і спроба використати вогонь. Стовбури та гілки робили дим отруйним, він провокував сильний головний біль і отруєння. Тобто люди зазнали поразки у нерівній боротьбі з цими підступними зеленими велетнями. Нині у регіонах, де росте дерево смерті, влада встановлює для туристів запобіжні таблички «не зупинятися», «не дихати», тим більше немає. Але завдяки сучасним технологіям люди змогли приборкати підступну манцинеллу і навіть використовувати рідкісну цінну деревину при виробництві меблів. Щоправда, цьому передує довга серйозна обробка, зокрема, попереднє обкурювання дерев димом частково висушує деревину.
Для чого в зоні вирубки довго палять багаття? Щоправда, є й винятки, деякі рептилії спокійно повзають по небезпечних гілках і стовбурах і навіть влаштовуються в кроні дерева смерті нічліг. За свою отруйність мансинела навіть внесено до книги рекордів Гіннеса. Тому наближатися до цього скромного, але вбивчо небезпечного дереву, щоб переконатися в правдивості його загрози, точно не стоїть. А як ви ставитесь до таких рослин? Діліться в коментарях. На сьогодні це все. Лайк, якщо сподобалось відео. Дякуємо!